Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. в ефірі 3221 тисячі розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 872 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон.

Шановні гравці, вашій увазі 8153 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4 і ми розпочинаємо розіграш Щасти вам. 13, 61 28 Двадцять шість? Двадцять один. Шістдесят два. Шістнадцять. Тридцять два. П'ятдесят три. Двадцять два. Сорок. Шістдесят чотири, п'ятдесят два. Дев'ятнадцять, чотирнадцять, двадцять чотири, сімдесят. Тридцять вісім, шість, шість, а тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7 тисяч, шостий розіграш державної лотереї лототрійка, Тиражна комісія обрала лототрон боєкомплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Вісім, чотири, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Вісім, чотири. Нуль. Бережіть себе. Все буде Україна.